Hello everybody, всім привіт, друзі, всім хай. Сьогодні з вами поговорю про один із своїх найулюбленіших танків у цій грі, це об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній. Чому, власне, вирішив я вам про нього трошки розповісти, зробити на нього такий повноцінний гайд. Це, по-перше, я взяв на ньому майстра, по-друге, це зараз дуже актуальна тема в тому плані, що був недавній його нерф. І в цілому е, хочеться з вами поділитися емоціями, які я відчув після нерфу, е, позитивні чи негативні, ви дізнаєтеся згодом. А зараз не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, залишити позитивний або ж негативний коментар під цим відео. Е, і, здається, якщо я не сказав раніше, поставте вподобайку. Що ж, друзі, ми з вами бачимо цифри нашого а, нерфу. Як бачите, у нас тут трош-, трошечки міцність порізали, час перезарядки, максимальну швидкість вперед і бронепробиття голдовим снарядом. Тобто, їде трошечки гірше, пробиває трошечки гірше, перезаряджається трошки довше, ХП трошечки менше. Все. Якось відчутно це? Ну, я б так не сказав. Звичайно, раніше було більш імбово. Зараз просто такий непоганий, тяжкий танк, в, якщо в умілих руках буде набагато сильніший за якісь інші танки десятих рівнів. Там. Тобто, ну, поставте напроти цього танку Пазіка сьомого, важкий танк німецький, ну що він йому зробить? Там підкаліберні снаряди, він абсолютно нічого нам не зробить, а ми його просто розвалимо кумисами в будь-якій проекції майже. Тобто, якось так. Що стосується обладнання на цей танк, тут, в принципі, стабільна класика, це ХП, досил і турбач, але є ще варіація з компоновкою, турбачом і досилом. Тобто тут на ваш вибір, мені особисто не так часто вже відривають і підпалюють, тому я вирішив все ж таки поставити ХП. У нас тут хітпойнтів дві тисячі шістсот двадцять, було раніше тисяча сімсот двадцять. Що стосується наших снарядів, це дев'ятсот двадцять політ, триста двадцять середнє пробивання і чотириста сорок у нас Альфа Страйк, що в принципі цілком непогано. чотириста сорок з КД вісім дев'яносто три на боновій оборудочці. Якщо поставити а, на цю, як вона, настанову, то у нас виходить взагалі вісім шістдесят сім і ДПМ три К. Раніше ДПМ був три плюс. А, так, це що стосується даного питання. Що сказати вам про броню? Досить сильний танк, якщо ви будете ось так піднімати корпус, то вас буде дуже важко пробити, тому що тут лючки майже буде не видно. Пробивається він от в цю частину, от в цю планочку, якщо хтось вицілить. Але якщо ви будете цей дергатися і возити, то у вас все буде нормально і не будуть вас туди пробивати. А, ще з мінусів, ну це, звісно ж, лючки на башті. Якщо ви будете своєю гарматою закривати ці лючки, то вас будуть під гармату просто туди запихувати. Великі калібри нас пробивають, в принципі, у весь корпус, тут без шансів майже.
Ось ці, якщо ви будете десь стояти ось так, вас будуть гвалтувати сюди. Якщо так, то сюди. З гарним пробиттям танків, якщо ви стоїте просто прямо, вас пробивають от цю частину, де зуби, да? От, ну, взагалі без проблем. Арта цей танк насправді дуже полюбляє. Одна з причин е, такої любові е, це неможливість отримати цю нагороду, і через це е, хлопці досить е, е, заагрені, скажімо так, на цей танк, коли вас бачать, просто будьте впевнені, що арта вас до кінця бою або не, поки не вб'є, не відпустить. І це там триста, чотириста, п'ятсот стабільно кожним шотом. Е, тут взагалі без всяких там питань вам спокійно видають. Е, ну, а що ж стосується самого нерфу, ми з вами зараз подивимось реплей, зробимо такий фінальний підсумок, наскільки це сильно повпливало на даний танк. Але перед цим я ще вам обов'язково покажу, вибачаюсь, ось так, польову модернізацію — це ліво, право, ліво, ліво, право. От. Там свод не важливий, тому що якщо бонова оборудка у вас, то все нормально. Але навіть якщо ні, то ставте на вогневу потужність або рухливість. Тут, в принципі, і те, і те потрібне, так що що у вас там не буде рожеве або бонове, те і ставте. Ну, друзі, зараз перейдемо до реплею. Що ж, шановні, у нас карта Штиль. Граємо ми з дев'ятими рівнями. Є дві помойчики. До речі, досить цікаві оці системи елітності. Якщо бачите артовода от з такою системою елітності, кидайте його одразу в Ч С і не звертайте на нього більше ніколи уваги, і сподіваюся, воно більше в боях не буде траплятися. Ну, а тут ми, звісно ж, поїдемо направо, тут ми скіпнемо. Просто проїжджаємо, тут дуже зараз класний сейф зробили. Ну і зараз вибачаюсь, трошки відмотаю назад. Ми під'їжджаємо, тут Вазик, наш союзник Хвостік, проїжджає прямо. Йому швидкість дозволяє, ми б разом з ним могли б проїхати. Йому насправді тут таванить, що його, в нього ніхто не дає жодної пайки, тому що там чи ви також тільки під'їхали. Ну, як бачите, тут я просто задираю корпус, для того, щоб не отримати пробиття, щоб я був трошечки вище, щоб моя морда піднімалася. Хоча б трошечки треба наїжджати кудись. І не давати змоги вашим супротивникам закидувати вам е, в нижню частину вашого корпусу. Тут, на жаль, не влучив, не влучив я хлопцю у лючок. Лючок там досить маленький, а гармата в нас досить кривенька.
Тут даємо В Н Л Д, без всяких там проблем. Тут розумію, що треба допомогти союзнику, але рога взагалі не підставляється і вазик мені його закриває. Бачимо, що зліва на горку вже заїхав Т п'ятдесят чотири. Тут розумію, що мені не можна сильно далеко виставлятися, бо я отримую від поляка. Даю поляка триста вісімдесят шість демеджу. До речі, непогана альфа, середня, лайк. Тут сімерка просто на нас забила якогось хера, а ми за це її караємо, абсолютно без всяких проблем, даємо просто В Н Л Д з повним зведенням. Танкуємо поляка, тому що тут нормальний такий кут, і він нам, скоріш за все, дав саме в гусельку. А я так понимаю, планував трошечки вище. Ну, поляка в цілому пробиття невелике, тому поляк для нас не є взагалі ніякою проблемою. Бачу, що ще йох зверху. І тут я бачу, що засвітилася бабаха. Я не знаю, куди він мене не пробив, якщо чесно. Просто мені, походу, дав гуслю. Але це було досить стрьомно. Ну, і я дав один в бабаху, бачу, що тут п'ятдесят Т П в нього їде. Розумію, що в мене все ок, якщо його їде розважати п'ятдесят Т П. Тут трохи гублюся, не розумію, що саме робити. Йти йому допомагати, чи тут розвалювати далі тяжів. Незрозуміла ситуйовіна. Тут даю паєчку в поляка, триста вісімдесят вісім, знову нормальна альфа. Поляку в цьому плані щастить. Тут сімка. Даємо ще й В Н Л Д на чотириста п'ятдесят вісім, компенсують нам одразу попередній постріл. Арта, арта закидує, який хлопчик молодець. Тут дуже х-, гарний кут був в В Н Л Д, можна було пробувати якось через каток, але комусь дуже було ризиковано, шансів В Н Л Д був. Отут досить цікава така пайка, я взагалі не бачив, що рога летить. Просто стріляв поляка і ще й рогу не пробив. Це взагалі мала бути безкоштовна пайка просто. Тут видаємо в поляка. Е, і розумію, що мене буде пушити поляк зліва. Рога буде, скоріш за все, заїжджати справа. Зверху у мене є тут десь Т п'ятдесят чотири. Йох спустився, фуловий йох. Тут даємо з катком, альфа проходить досить непогано. Піднімаю корпус для того, щоб мене неможливо було пробити. Танкую сімерку. Стріляю по цьому хлопчику на М шість йох, це дев'ятого рівня. Отримую одну пайку, на жаль, від нього. Забираємо ми хлопця на йоху дев'ятому. Тут арта, пупсик стоїть, стоїть щось тут загуляв, загуляв. Там наша команда пушить баску, все дуже добре. Тут сімка хоче в нас дати пайку. Задерли трохи корпус, даємо в сімку три четвірочки, казіно, ми виграли. Зверху стоїть п'ятдесят четвірочка. Розумію, що треба її добирати.
Куди цей постріл полетів? Ну майже повністю звівся. Там кружочок був просто навколо танка, повністю. Але, як бачите, бувають і такі, такі влучання в нашій грі. Ну і тут вирішую просто їхати пушити сімку. Е, розумію, що ще десь є два йоха. До речі, цікаво, три дев'ятих йоха в одній катці. Непогано. Отут вирішив кинути на ходу, а, а мало, а мало лі, а мало лі, може залетить. Цілком, цілком можливо, що таке могло трапитись. Тут даємо в сімку. Бачимо, що там йох стоїть. Йох не, не підставляється, на жаль. Ну і тут такий фінальний епізод уже, насправді. Йох нас пробиває кумулятивним снарядом. Скоріш за все, просто в ен ел де плюнув. Тут розумієш, що переді мною три танки. Три танки, ще десь кобра. Кобра то мене, ну, можна сказати, не пробиває на такій дистанції фугасними снарядами. Але розумію, що тут треба десь трошечки підсейвитись, для того, щоб у мене не було проблем з цими хлопцями. Пробую дати блайнд по одному з йохів, який на дальняку стоїть. І розумію, що зліва у мене йох і сі сімка тусують. Арти немає, треба якось спробувати. ХП начебто є. Думаю, може поштовхати труп, але поляк досить важкий танк. І не вистачає, ну, тобто як вистачає, але це буде досить довго. Тут танкую Йоха. Даю нормальний саппорт на сімсот тридцять шість вафлі, яка зліва стріляє. Тут сімку танкую, Йоха добираю, лечу в сімку. Вафля не пробила задню частину башти, здається. Сімку. До речі, запам'ятайте, вам ніколи в житті не можна грати з сімкою в клінчі, тому що башту його не пробити, а у нього е, хватає увейнів для того, щоб пробивати вас саме в корпус, навіть своїми підкаліберними снарядами. Даємо пробиття. шість тисяч дев'ятсот урона наразі в нас вже є. Крутимо корпусом, хлопець нас не пробиває. Ми його пробиваємо, триста п'ятдесят дев'ять. Дякую за альфу. Непогано, непогано. Ну тут мені, в принципі, треба просто виходити і його забирати. Ну, я його знову ще раз танкую. Наразі в нас вже є сім тисяч п'ятсот демеджу, шість фрагів і ще жива кобра. І питання лише в тому, чи встигнемо ми до неї доїхати. Друзі, в цілому, що стосується танку. Як бачите, з пробиттям інших машин особливо проблем у мене в цьому бою взагалі не було. Я пробивав майже все, куди я стріляв. За цей бій, до речі, я отримав майстра. Десь там на сто досвіду я перебив планку, яка необхідна була. Що в цілому сказати ще про цей танк? Я скажу так, що сильно якось нерф його я не відчув. Може, там якісь гравці відчули, але Мені танк до сих пір подобається. Так, він став менш комфортним, менш таким подвижним, але від цього е- не стало менше задоволення, яке ви отримаєте при грі на ньому. Ось так я вам поясню. Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Очікуйте також нові відео на каналі. Пишіть в коментарях, на які, на які, можливо, танки ви б хотіли побачити огляд в моєму виконанні. Там восьмі, дев'яті, там, можливо, навіть сьомі якісь рівні преміумні. Якщо такі танки будуть в наявності, то я обов'язково запишу таке відео. А, а наразі дякую вам за перегляд ще раз, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайте позитивні або негативні, знову ж таки, коментарі. Ставте вподобайку до цього відео, щоб просувати мій канал в Ютубі. І пам'ятайте, що все буде Україна, перемога буде обов'язково за нами. І дякуємо З С У. Всього найкращого.